У Кременці виникло непорозуміння серед родин загиблих військовослужбовців. Йдеться про внутрішнє непорозуміння в громадській організації, яка вже декілька років займається підтримкою таких сімей. Дехто з родичів полеглих військових вважає, що до них поставилися упереджено, не запросили на пам'ятні заходи та. Обмежили доступ до інформації у керівництві. Організації запевняють, на прийняття таких рішень був ряд причин. Сторони висловили свої позиції під час спільної зустрічі, до якої долучилися, і представники Кременецької міської влади. Що стало джерелом розбіжностей, та чи вдалося знайти точки порозуміння, розбиралась знімальна група телеканалу Тернопіль 1 у Кременці відбулася зустріч родин загиблих героїв громади та фахівців із надання правових та соціальних послуг. Під час заходу рідні полеглих військових мали можливість отримати консультацію та відповіді на запитання, що стосуються документації та соціальних виплат. Окрім того, присутні родичі винесли на порядок денний питання, яке стало причиною конфлікту в громадській організації родини полеглих героїв Кременеччини. Серед присутніх Любов Мазурок. Її чоловік Віталій загинув 3 травня 2023 року на Донбасі після втрати чоловіка Любов доєдналась до організації, яку очолює матір загиблого на війні журналіста Дмитра Лабуткіна. Алла конфлікт розпочався після дня матері. Тоді як каже жінка, кількадесят сімей не були запрошені на нагородження і зустріч з польськими партнерами. Алла і Лівна просто ну, собі вирішила не включити списки 45 чоловік з родин загиблих. І викреслила так, якби з родини героя, зі всього були такі включені, що й не здали гроші і були включені. Але вона щось вирішила таку проблему виставити. Але чому, то я не знаю. Жінка переконує, причиною того, що її та представників інших родин героїв не покликали на нагородження, є те, що вони не долучились до збору коштів на всеукраїнський храм Пантеон у Лішні. Проте, за її словами, участь в зборі не була обов'язковою. Не було примусово, так якби хто коли може, ну так як я зараз вдома і планую їхати за кордон, я собі думала пізніше здам, бо так якби так само різні ситуації бувають в житті. Я просто вважаю що це святе місце, яке я не повинні принижувати так і так робити якусь корупцію чи що, просто робити, не знати що. Відтак Люба разом із іншими родинами об'єдналися та звернулися за допомогою до міської ради, щоб це питання вирішили. Найбільше за словами жінки обурює не відсутність нагороди, а неповага і й відсутність згадки про подвиг її чоловіка. Ми не хочемо нічого. Я казала, тільки згадуйте і справедливість, і не діліть родин загиблих, що той кращий, той гірший. Вони всі загинули за Україну, і кожен має так само. Такі самі права, як і всі, на обговорення сьогодні прийшла і Наталія Фенюк. Її син Андрій загинув біля села Спірне, що на Донеччині. Жінку також не запросили на урочистості до Дня Матері. Сподівалася, що ну, мене запросять, бо я як я є мама загиблого сина, що поваги хочу поваги до свого сина. Як вона хоче до свого сина, я так само хочу до свого сина повагу. Наталія каже, також поцікавилася в голови організації, чому її не запросили. Відповідь була такою ж, хоча запевняє, Алла Лабуткіна знала, що жінка не має змоги виділити кошти на збір через стан здоров'я. Я не могла здати на даний момент, коли вона написала в групу ну, таким висловом, що треба здати по 5 тисяч на лішню. На... Плити на то все, я не мала на той даний момент. Вона, я до неї позвонила, вона промовчала, нічого не сказала. Пояснила те, що я не здала, а потім сказала, хоча б 500 гривень могла б здати. Я кажу, ви ж такого не сказали. Ви сказали, як немає таких грошей, то не здавай. Коли Наталія дізналась, що її немає серед запрошених, пригадує, написала повідомлення в групу у Вайбері, де були всі члени організації. Після цього групу було видалено. В тій групі вона сказала, що буде закривати. Я їй написала була, і вона зразу одалила всіх ту групу. Далі каже, я на два місці закриваюся, а далі я подумаю, чи я буду ще з вами працювати, бо ви мені ну тобто не то, що треба. Також зі спільноти видалили і Любу. Як кажуть самі жінки, Алла Лабуткіна виключила їх з громадської організації. В ході обговорення конфліктне питання все-таки вдалося підняти. Жінко. 20 21 пропущений я, день. 20. Я зобов'язана з вами розмовляти, я вам нічим не зобов'язана. Я хочу сказати, щоб ви вносили пропозиції про вшанування пам'яті наших героїв, а не приходили дай! Я не даю! Але як мені дозволили скласти списки дарубальників, я їх склала. Нам шану треба. Ні, нам треба да, тільки дай. а ви не вшановні. Ви є кілька токсичних людей, хоча й родини загибель. Мені дуже приклоно. Алла Лабуткіна розповідає, організацію заснувала ще у 2020-му, аби згуртувати громаду. Згодом почали приймати допомогу від іноземних партнерів. На День матері вони приїхали в Кременець з візитом в восьме. Проте кількість подарунків була обмеженою, тож постав вибір, кому вони мають дістатись. І таким чином, каже Алла, хотіла віддячити тим, хто пожертвував кошти на пантеон. Решту подарунків вона поділила між тими членами організації, котрі залишились. 70 людей він в хромозі був одарувати. Звичайно, виникла проблема в списках. На той час було 115. Коли виникло питання збору розподілення цих подарунків, в першу чергу були включені родини, які ж жертвували на, на пантеон. Є токсичні, які хочуть, ну тільки дай, дай. Наразі, як каже жінка, з організації нікого не виключала. Проте після змінення статуту розглядатимуть кожного її члена на відповідність вимогам. Зміненням статуту буде зібране зібрання, і правління буде кого виключити, хто не може бути учасником організації, хто може, буде вже от, от таке. Але з організації ніхто не виключався. Була створена в сторінка для оголошень. Де були включені всі, я закрила цю сторінку, тому що в нас з'явилося три працівника супровід ветерана. Я рахую, коли є вже працівники, моя моя потреба не потрібна. це не виключення з організації, це закриття сторінки на вайбері для повідомлень. За словами міського голови Кременця Андрія Смаглюка, члени організації мають порозумітися та враховувати думку кожного: якщо зробити це не вдасться, доведеться шукати інші шляхи врегулювання проблеми.